Всім привіт! Всіх радий вітати в себе на каналі. Ми з України. Слава Україні! Ну що, рухаємося в сторону Умані. Не витримала спина. <laughs> Тільки що нещодавно дивився канал молодого фермера. Андрюха розповідав, що вийшов від мануального терапевта, від костоправа, що рихтує собі спину. Пишу йому, що це, напевно, що біда всіх свиноводів, ну не тільки свиноводів, а ті, хто займається сільським господарством. І тут на тобі, не пройшло й 2 дні. Вчора бабах, ні з того, ні з сього, не знаю, що трапилося. І нічого такого нібито тяжкого і не піднімав, і десь воно цей час голольот, все розтає, і десь чи неправильно став, чи... А воно як проблема є вже, ну все. Без цього, ну, для цього, верніше, багато не потрібно. То тягаєш, то те, то те, то чучело вчора у хряків брав сім'я, чучело затягував, воно тяжелене. Ну, в общем, після того, вийшов, взяв сім'я у хрячка, в Петренчика, вийшов звідти і опа, все, не можу йти. Ну, якось вчора до вечора передибав, сьогодні зранку встав, єлі-єлі спорядкував по господарству все. Ні, треба їхати. Зателефонував до лікаря свого, до якого я вже, ну так, як стабільно, раз в місяць. <laughs> Кажу, все, я їду. О, записав мене там на відповідний час. Все. Так що рухаємося. Ну і будемо рихтувати спину, тому що, ну, без цього я нікуди. Так що бережіть спину, хто ще молодий, хто займається сільським господарством, хто тільки розпочинає. Не рвіть, не хватайте, не беріть там на пупа. А, сила є. Це ми проходили і це вже пройшли. Та не відчуваєш під собою нічого, коли молодий. Рвеш, мішки підіймаєш більше за свою вагу, а потім маєш проблему на все життя. У мене це вже ой-ой-ой, напевно, що років 15. І що я тільки вже, де я не був. <laughs> Костоправи, мануальна терапія, масажисти, іглоукалування, забув іще, як називаються там кіно якось, ну, в общем, не пам'ятаю. Ну, де я тільки вже не був, і ну, все воно допомагає, але не на великий проміжок часу. Трішки все легше стало і вперед, вперед, і получається, рухаєшся, біжиш, спішиш, все потрібно швидко, нічого там не дотримуєшся ніяких правил і норм. А потім хоп, в один момент є, знову <laughs> на прийом. Ну, нічого. Від цього вже нікуди не дінешся, це вже Так воно і буде. Так що бережіть себе. Так, все, спину підрихтували, потрібно рухатись вперед. Ще так, звісно, що тяжкенько. Ну, швидко так воно не відновиться. Ну, але нічого. Працювати потрібно. Ось плани на сьогодні. Завершуємо роботу над гніздом. Вже все в мене для цього є. І встановлюємо його в курничок. Має ось такий вигляд. Підльотні планочки на місці встановлені. Так, всередині підложка. Все прикручене. Получається, ось цими стяжечками її притягнули до сітки. Все працює як потрібно. Які виникли трішки, получається, проблеми, тільки що не розрахував. Положив підложку і відстань між рейкою і, получається, підлогою дуже замала стала. І яйце <laughs> не прокачується. Добре, що все зроблено на саморізах. І ось рекомендую, хто буде, можливо, робити таке, то робіть все це за допомогою саморізів. Їх можна потім спокійно викрутити, все зняти. І якщо потрібно щось змінити, можна змінити. Тобто мені прийшлося ось цю реєчку, яка тут знаходиться, 2 см, вона була ось на такому рівні. Я просто 2 см зрізав по всієї довжині. Зрізав. Тут воно все можна легко його розібрати. Ось. Зараз якраз заразом покажу, як відбувається, хто, можливо, ще не бачив, відчиняється яйцезборник, як опускаються прильотні доски. Тут ось встановлені ось такі шпінгалети, які просто хоп, і прильотні планки опускаються донизу. Опустилися донизу і все, ми маємо тепер доступ до яйцезборника. Відчиняємо. Все. Будь ласка, забираємо те, що тут знаходиться. І ось, як бачите, все тут на саморізах. Тобто я його це все діло відкрутив, цю планочку відкрутив, відрізав скільки мені, ось як бачите, розмір, який був у неї, відрізав скільки мені потрібно, і все на місце, получається, зібрав. Так що зараз все чудово працює. Тут Також підложка під ламінат, ось як бачите, степлером пристріляв, щоб яйце, коли скачується, не билося об дошку. Пішов, взяв для демонстрації таке крупненьке яйце, яке було там саме крупне вибрав, і ось таким чином все буде відбуватися. Знеслось, і воно покотилося ось туди. Пробував я вже в різних місцях. Все чудово працює. Як бачите, супер. Результат супер. З різної частини гнізда, тобто не то, що з верхньої ми кидаємо, тут воно нахил великий і буде скачуватися. Ось навіть звідси все. Тобто, я думаю, що тут уже буде працювати все супер. Тому що, як я казав, у тому гнізді, ну я там перероблю. Там трішки нахил. Тобто я оцю частину, тут сітку я положив туди, виходить, під рейку під низ, а сюди на рейку, виходить, на верхню частину. І оце якраз цього нахила достатньо. Рейка ось у нас 5 см. І якраз 5 см на оцю довжину на 50. Тут довжина 50. Якраз достатньо для того, щоб яйце чудово скачувалося. А в тому гнізді я зробив трішки нижче, тому що мені щось показалося, що сильно зависоко. І я зробив десь отак наполовину. Сітку запустив туди. З цієї сторони десь наполовину рейки. І нахил дуже маленький. Десь получився сантиметра 3 нахил. Мало. Цього замало. Нове місце відпочинку у нашого Барні. По мішечках собі ось приг, приг і відпочиває. Подобається йому тут. А от уже другани. Ну це прям страшно. Да? <laughs> Барні каже, та, це мій ліпший коріш, да? Мучає його трішки, звісно, аватара. Кричу на нього. Ну, але ось так вони граються. Наводимо порядок. Підчищаємо все це діло. Тому що вже підсобралось тут доволі такий товстий шар, получається, посліду і підстилкового матеріалу. І як же нове гніздо ставить в такий неприбраний курничок? Ні, <laughs> це не годиться. Так що працюємо над тим, що наводимо марафет зараз тут.
Основний фактор стримання, чому я поки що не хочу утримувати курочок в клітках. А планую, як я казав уже в попередньому відео, що плануємо збільшувати поголів'я і рухатися в цьому плані, але будемо поки що утримувати ось так на підлозі. Тому що з прибиранням є деякі нюанси. При ось такому утриманні я це роблю, коли мені заманеться. Коли в мене є натхнення, коли в мене є настрій, коли ось як сьогодні сонячна погодка, морозець. О, мені хочеться це зробити, хочеться навести порядочок у курочок, щоб у них було чистенько, прибрано. І це по часу мене ніяк не лімітує, ні туди, ні сюди. Я приходжу, ось вже потрібно це було зробити, напевно, що дні два тому назад. Я прийшов, та щось нема настрою, ладно, завтра. Якщо я не прибрав на завтра, переніс це на післязавтра, ой, двері зачиняються, то нічого страшного в цьому немає. Це такий, скажімо, момент і процес на підлозі, що він ніяк, скажімо, не піджимає прям критично. А ось в клітках, <laughs> там такого немає. Кожні 3 дні хочеш, не хочеш, хворий ти, є в тебе настрій, нема в тебе настрою. Потрібно тобі десь їхати, чи не потрібно, чи ти знаходишся вдома, чи не знаходишся. Ну, тобто, ти повинен цю процедуру виконати. Обов'язково. Якщо ти більше 4 днів не зробив це, то вже послід полізе їм в клітки, і вони вже будуть по ньому топтатися і будуть на ньому вже сидіти. Будуть, так скажемо, під себе гадить, і буде в приміщенні, незважаючи на вентиляцію, ось як тут вона на даний час включилась і працює. Там, де клітки в мене були, також вентиляція обов'язково потрібна і ще й краще, ніж тут. І незважаючи на вентиляцію, запашок буде такий, що якщо ви там 3-4 дня не приберетеся, що ой-ой-ой. А тут такого немає. Тут я кожного дня, да, є трішки, як скажем, завеликий розхід і витрати на підстилковий матеріал, але я почуваю себе більш вільним в цьому плані і роблю це тоді, коли мені заманеться. На великих підприємствах, де птахи утримуються ось так на підлозі, то там взагалі чищення відбувається один раз на рік, коли змінюється поголів'я.
Тобто вони утримуються постійно на глибокій незмінюваній підстилці. Періодично підсипається сухенький підстилковий матеріал і все. І ніхто там нічого не чистить. Можливо, ще використання бактерій, курочки грибуться, і все це діло воно перегниває. Віддає тепло, там тепло від підстилки. Ну, але це працює більше влітку. Ось влітку тут був підстилковий матеріал такий сухий, як порох. Він береш в руки і він отако сипеться. Де не возьми, він сухенький. А зараз взимку ні, такого не буде, тому що дуже висока волога. Курочки навіть і намагаються щось тут гребтись, якісь робити маніпуляції, щоб, так скажемо, перешевелить підстилковий матеріал, але ну, дуже висока волога і підстилка збивається, і вони її утрамбовують, і вона стає, ну, як камінь. І вона не буде такою, як влітку, коли температура сприяє тому, щоб підстилковий матеріал підсихав. Вони гребуться, дають туди вологи повітря, і все це діло висихає, і підстилковий матеріал сухенький. Зараз нема такого, і потрібно періодично проводити чищення. Після того, як закінчили прибирання, використовуємо ось такі матеріали. Попіл звичайний, дров'яний, потім сухий дезінфікат, ну і підстилковий матеріал. Соломка в даному випадку у нас. Все, попіл для того, щоб, виходить, створити таке середовище, щоб не розвивалися шкідники. Це воші, блохи, кліщі. Сухий дезінфікат для того, щоб бактеріалочку знешкодити. Ну і підстилка потрібна обов'язково, щоб кудись волога впитувалася. Тобто це те середовище, яке забирає вологу із, получається, посліду. Так, в процесі встановлення залишилось зовсім трішки. Помічниця на місці. Працюємо, да? Ну от і все. Гніздо на місці. Те, про що я мріяв дуже давно, здійснилося. Такі гнізда я хотів ще, напевно, що років <laughs> 10 назад. Ну, так що мрії здійснюються. Якщо Дуже сильно цього хотіти і приложити хоч трішки якихось зусиль, то все воно буде. Ну, як бачите, ось де ми розмістили наше нове гніздечко. Ось такі сходинки прилампічили. Сподіваюся, що курочки швидко зрозуміють, що до чого. В них завжди є, так скажемо, намір повище забратися. Я думаю, що, ну, вон уже перші намагання є. Я думаю, що це гніздо їм буде до вподоби. Так що працюємо, спостерігаємо і надалі, так скажемо, експериментуємо і подивимося, як воно, що і до чого. Тобто я маю на увазі на рахунок перегородок в самому гнізді. Вон наша перша дівчинка, яка зараз проінспектує, що тут нам оце новенького пропонують. Ну, а так, то взагалі, звісно, чудово. Мені все подобається, задоволений. <laughs> Ну, просто супер. Виглядає, звісно, бомбезно. В іншому відділі курничка маємо ось таке гніздечко. Це мені подарували. Олександр робить на замовлення різні розміри. Ну, тобто можна замовити під ваші розміри і вам зроблять ось таке чудове гніздо. Хто не хоче заморачуватися, так як я, сам щось там лампічить, можна замовити і насолоджуватися ось такою красою. Працює також відмінно, все чудово. Має ось таку конструкцію, подібну до тієї, що я зробив зараз в своєму новому. Ну, але трішки ось прильотна планка підіймається отак догори. І яйцезбірник відчиняється ось таким чином. Все. Як бачите, яйці дуже чудово скочуються, нема ніяких проблем. Не зважайте, що це ось брудні, це брудні несуть все-таки ще трішки на підлогу яйце, і я його просто в процесі, як приходжу сюди роздавати корм, ті, які лежать на підлозі, я їх просто ложу в гніздечко. І тому вони так трішки брудні. Ну, а ті, які несуть в гнізді, то, як бачите, чистенькі і все чудово. Ось так зачиняється. І отаким чином опускається підльотна планка. Все.
Все виконано із оцинковочки. Ну, чудово. Нове гніздо я хотів встановлювати ось тут, в цей відділ, де стоїть в мене годівничка. На тому ж рівні, де моє он старе гніздо встановлене. І я тут хотів встановлювати нове, ще одне. Але місця тут замало. Годівничку треба десь забирати. Думав її от сюди поставити під сідала. Ну, але дуже-дуже незручно було б і корм роздавати, і яйці собирати. Ну, тому що замало місця. Але в коментарях мені підсказали, що спробуй поставити його над своїм гніздом, тим першим, що ти робив, другим поверхом. І буде воно там чудово працювати, і все буде супер. Ну, я так подумав, думаю, дійсно, і виглядати воно буде там чудово, і не заважать, і годівничка моя ця тут на місці залишиться. Ну, тобто, практично все як є, так і буде. І гніздо додаємо ще одне плюс сюди в цей курничок. І тепер тут, я думаю, що вже достатньо гнізд. Але думаю, що ті курочки, які вже звикли яйце кидати на підлогу, то вже їм нічого не допоможе. Ось тут при вході, в отому закуточку, мостяться і, <laughs> ну, небагато, ну, штучок 6 несеться. І потім відразу ж з вулиці на вулицю лапами перемащують їх ці яйці. Ну, як бачили, вони грязненькі. Я їх потім беру і кидаю в гнізда. Так що ось все, маємо вже курничок укомплектований, так як потрібно, повністю. Так що з цим уже завершено. Як бачите, в кліточці і досі знаходяться курочки, але це вже зовсім інші, не ті, що були до цього. Хотів розповісти в цьому відео, що, для чого і чому знаходяться там курі, але, ну, вже буде дуже завелике відео, так що це буде вже тема слідуючого відео. Розповім, чому вони тут знаходяться і які я з ними проводжу процедури. Ну а на цьому поки що все. Всім всього самого найкращого, миру, здоров'я і добра. Все буде Україна. До побачення.
Whenever you get lost, I will be there for you. I'll Pick you up when you are down, down. I will hold on tight and I will make it right. Forever I will be right by your side. Oh, I'll never let you down. All my life I will be there for you. Ooh, I'll always be around when you need someone to carry.